Загадковий, тропічний, екзотичний – так можна описати лаконос. Це багаторічна трав'яниста рослина, що досягає 3 метрів у висоту, а її соковиті темно-фіолетові ягоди нагадують блискучі намистини. Але за цією красою ховається небезпека, адже лаконос дуже-дуже отруйний. Родом із Північної Америки він давно завоював сади Європи, Кавказу та України завдяки декоративності та цілющим властивостям. Ця рослина – справжній парадокс. Його коріння, листя та ягоди містять як цілющі речовини, так і сильнодіючі токсини. Лаконос використовують у народній та офіційній медицині. Він має протизапальну, імуностимулюючу, знеболюючу, ранозагоювальну, проносну дію, а також покращує обмін речовин. Сік лаконоса давно слугував натуральним барвником. У середньовічній Європі сік ягод надавав дешевим винам благородний бордовий відтінок, а в кулінарії він використовувався для підфарбовування кондитерських виробів. Однак вживати самі ягоди в їжу не можна через їхню сильну токсичність. Зараз вчені досліджують унікальний білок рар-токсин, виявлений у корінні лаконоса, щодо його протиракових властивостей, зокрема проти лейкемії.